Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз. Переговори української та американської делегації щодо умов плану завершення війни Росії проти України у Берліні завершились. За підсумками зустрічі заступник глави МЗС, учасник української делегації Сергій Кислиця заявив, що ЗМІ помилково трактують позицію американських представників. Про це він написав у дописі в X. Він наголосив на необхідності збереження повної залученості американської сторони в мирний процес і пошуку таких рішень, які здатні привести до справедливого та довготривалого завершення війни. Несправедливо неправильно трактувати підхід американської команди, яка вкладає час, зусилля і ресурси в досягнення миру. Кожна команда уважно слухає одна одну. Позиція України дуже чітка. Анонімні джерела не мають рації, резюмує він. Як пройшли переговори США у Берліні? Секретар РНБО та учасник української делегації на переговорах із представниками США в Берліні Рустем Умєров, підбиваючи підсумки зустрічей, повідомив, що протягом 2 днів українсько-американський діалог був змістовним і ефективним, а сторони змогли досягти відчутного поступу. "Ми сподіваємося, що до кінця дня ми досягнемо угоди, яка наблизить нас до миру", вказав він у дописі в X. Він також звернув увагу на велику кількість інформаційного шуму та анонімних припущень у медіа, закликавши не реагувати на чутки і спроби дезінформації. За словами Умєрова, американська делегація на чолі зі Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером працює конструктивно та зосереджено, допомагаючи Україні шукати рішення для досягнення тривалого миру. "Українська команда надзвичайно вдячна президенту Трампу та його команді за всі зусилля, які вони докладають", резюмує він. Що цьому передувало? Раніше низка західних медіа поширила інформацію про нібито прагнення американських перемовників домогтися від України поступок щодо контролю над районами Донецької та Луганської областей, як умови для початку мирних переговорів із Росією. Про це повідомляє Guardian.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.